Куме, ви сидите на моєму картузі. Знаю, куме, а ви що, вже йдете? Уявляєш, я вчора бачив пса з парасолькою. А чому ти дивуєшся? Вчора ж цілий день була злива. Куме, скільки ложечок цукру ви додаєте до чаю? Вдома одну, а в гостях три. То почувайтеся себе як вдома, куме. Дружина купила машинку для стрижки собак. Тренувалися на чоловікові, бо тільки він не кусався. Як відреагувала моя дружина, коли ви зателефонували і повідомили, що я залишусь на роботі допізно? Вона запитала, чи можу я твердо на це розраховувати. Куме, я гадаю, що комарі набагато гуманніші, ніж жінки. Чому, куме? Бо комар, куме, якщо вже п'є твою кров, хоча б припиняє джищати.